Добрий день! Сьогодні маємо двадцять восьме червня дві тисячі двадцять четвертого року. Знаходимося на такому лугові. І сьогодні ми тюкуємо. Сонце пече, а ми тюкуємо. Трактор Т тридцять шістдесят дев'ять, тюкопрес Фар аш ді чотириста. Попалася така ділянка. Десь гектара, мабуть, з півтора, може чуть більш. Тюкував сіно. Сіно лугове. Таке всякі лікарські рослини і, і травичка, дуже капітальне. Зараз покажу, що вийшло з півтора гектара. Прес відходив хорошо. Получилося чотириста вісімдесят шість тюків. З такого кусочка непогано. Чоловік тримає там вісім корів, бички. Ось я йому бив. Зараз буде перевозити. Ще на сьогодні є пару городів з сіном. А завтра, якщо погода, все добре, будемо живі, здорові, будемо пробувати починати молотити ячмінь. Бо вже він підходить, з неділі кажуть дощі, так що будемо пробувати. Що буде получатися, буду показувати. Стану ще вище, покажу, скільки тюків. Отакий кусочок. Все в тюках. Добре, всім дякую. Будемо займатися далі.